Тезисно ми подали відзив на позовну заяву, яка подана банком з підстав того, що банком не дотримано умов договору щодо обов'язкового досудового врегулювання спору. Відповідачка мешкала та мешкає у місті Херсоні. Те, що збройна агресія і війна – це загальновідомий факт. Моя клієнтка брала кредит для розвитку свого бізнесу, займається квітами. Але у зв'язку з окупацією, у зв'язку із війною вона втратила житло, втратила свій бізнес, там немає змоги виплачувати кредит. Банк, у свою чергу, жодного разу не звертався з вимогою, вимогою щодо повернення кредиту, щодо реструктуризації кредиту. Жодного повідомлення банк, ну, не зробив жодних дій, щоб знайти мою клієнтку, є контактний телефон. Ті вимоги, що надсилалися до міста Херсону, Херсон на той час був окупований, Укрпошта не працювала, та й наразі вона працює з великими перебоями. Також позивачем не розірвано кредитний договір та не ставиться дане питання в предметі позовних вимог. Далі, позивач не врахував обставин непереробної сили, які є встановленим загальновідомими обставинами у зв'язку з війною. Четверте, позивач не мав права відповідно до статті четвертої ге пе ка України на дострокове стягнення у судовому порядку. Тому просимо відмовити у позові, повністю підтримуємо у відзиві те, що ми зазначили підстави, і наголошуємо про той факт, що моя клієнтка хоче сплачувати кредит, але у зв'язку із окупацією, у зв'язку із тим, що наразі в місті Херсоні це, по суті, сіра зона, здійснюються кожен, кожен день обстріли, вона втратила житло, втратила бізнес, вона сплатить кредит, але без цих штрафних санкцій, відсотків, що нараховує банк. Дякую, ваша честь.